Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. вісімнадцятий пакет санкцій щодо Росії гучний, але беззубий. Президент Зеленський критикує Європу, яка торгує з агресором і боїться тиснути по-справжньому. Майя Санду і Нікушор Дан почули від Зеленського застереження про плани Путіна щодо Молдови і Румунії. Сполучені Штати Америки розриває між підтримкою України і відступом від війни, а у Трампа розігрується справжня драма мігрантська, плюс е, неслухняний Ілон Маск. Про все це більш детально далі на зв'язку Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів ей ен ті ес. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас і всіх, хто нас дивиться.
Вчора на Р Б К Україна радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк сказав, що нові санкції щодо Росії обмежувальні, а мають бути вже заборонні. Разом з тим і Зеленський розкритикував пакет, процитую президента, він може бути сильнішим, особливо в плані заходів проти російських нафтових танкерів та її фінансового сектору. Плюс стеля у сорок п'ять доларів на нафту краще, ніж шістдесят, але справжній мир прийде зі стелею у тридцять доларів. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві. Кінець цитати. Чи дійсно, на ваш погляд, пакет слабкий, який ефект він на практиці матиме?
Ну, ви знаєте, мабуть, час уже е, проаналізувати одинадцять років агресії, пояснити нашим глядачам, що санкції, як такий дипломатичний важіль чи інструмент, вони мали би запобігти вторгненню. От, і якщо ще коли Росія в чотирнадцятому вторглася і Німеччина почала будувати Північний потік два, ми вимагали тоді в шістнадцятому році повне енергетичне ембарго. Ну, я пригадую ці такі здивовані очі деяких західноєвропейських партнерів, які дивились на нас як на божевільних, що це нереалістично, зважаючи на величезну залежність Європи від енергетики з Р Ф. От, тоді ще можна було, коли ми били в набат і казали: друзі, давайте щось робити, бо з вторгненням в Крим, з окупацією частини Донецької і Луганської областей, це лише початок, особливо після вторгнення в Грузію. Не чули. І е, нагадаю також нашим глядачам, коли е, готувалося вже повномасштабне вторгнення, фактично початок геноциду, е, Байден, е, тоді президент С Ш А, казав: як тільки Росія наважиться, ми зробимо пекельні санкції. Такі пекельні санкції, що російська економіка не витримає рік-два і колапс. Чому я такий зробила екскурс? Для того, щоб пояснити, що вже зараз там вісімнадцятий пакет санкцій, далі буде дев'ятнадцятий, двадцятий. З однієї сторони потрібні санкції, і їх треба жорстко посилювати. От, зважаючи на те, що з боку Р Ф є реальна загроза вторгнення в країни Європейського Союзу. Є кілька сценаріїв, як Путін це може робити. Тому мене дивує, чому Захід, замість того, щоб добивати російську економіку, а наша мережа АНТС Наш аналітик Ілля Несходовський з економіки, Олена Саз, яка досліджує російське суспільство, вони говорять про виснаження Росії, про тріщини в економіці, проблеми в банківській сфері, але тим не менше це не впливає на мілітаризацію. Росія збільшила виробництво Х сто один, кінжалів, цирконів, дронів камікадзе, хоче взагалі мати п'ятсот в день. В цьому контексті виникає питання, друзі, у вас взагалі з арифметикою все гаразд? Ви хоч е, розумієте, що потрібна тотальна економічна ізоляція, а ви тішитеся, як дурник цвяшком, що ви в вісімнадцятому пакеті ще двадцять банків відключите від системи SWIFT. Так Росія за ці три роки з гаком геноцидної війни, дванадцятий рік агресії, продемонструвала, що вона здатна адаптовуватися. І сьогодні ти ставиш в список санкцій, санкційний двадцять банків, <laughs> які не є там важливими, завтра операції переводяться в інші. Тому мій меседж, коли дванадцять років тому, коли Росія почала вторгнення, Росія діяла одна. Зараз це вже вісь зла, яка як інституціалізований альянс з дуже інтенсифікованою співпрацею в товарах, торгівля товарами подвійного призначення, спільні військові навчання, обмін розвідданими. На цьому фоні мене хочеться спитати європейців, ви думаєте, Україна вічний щит? Ми вас будемо постійно захищати? Вас операція «Павутина» нічому, ну, як би скажімо, ні до яких висновків не привела? В цьому контексті я, оскільки в нас теж є в аналітичному департаменті АНС санкційна, якби, аналіз всіх цих санкцій за дванадцять років, за останні роки. Тому вісімнадцятий пакет санкцій мав би дати дійсно, якщо б це був тотальна економічна ізоляція, тим більше на фоні того, що чудить Трамп, то Європа мала би проявляти суб'єктність.
Отже, на практиці вісімнадцятий пакет санкцій мало що змінить, якщо резюмувати.
Ні, ну дивіться, як процес, коли Путін, зокрема і цими псевдоперемовинами, для нього була одна з цілей – це пом'якшити санкції, або взагалі, ну, типу, змусити Україну капітулювати, але санкції і конфіскація активів, і вихід взагалі з політичної глобальної ізоляції – це для нього. І він частково цих цілей досяг. Тому коли Європейський Союз буде продовжувати санкційну політику, бо ми чуємо вже заяви троянських коней в Європейському Союзі Фіцо, Орбана, що вони будуть блокувати і так далі. То в цьому контексті як процес, що ось, дивіться, Європа далі єдина, санкції думають, як вдосконалити, це потрібна річ. Але якщо ми кажемо, що стратегія ЄС добивати Росію, бо вони готуються до вторгнення і вони не хочуть, щоб в Росії було більше ресурсів, то це важливо. От я повернулася з Норвегії на минулому тижні в Осло, Був великий Nordic Ukraine Advocacy Summit, де зібрали всіх представників Данія, Швеція, Норвегія, Естонія, Фінляндія, де ми проговорювали адвокаційні кампанії. От в пакеті санкцій є фактично обмеження тих суден, які в санкційних списках, щоб вони могли е, в Балтійському морі, е, Північному, е, взагалі заїжджати в порти. Але Норвегія не є членом Європейського Союзу. І е, санкційні судна спокійно заходять в різні міста, порти, портові Норвегії, в той час, коли Європейський Союз каже, що ці судна – це не про торгівлю, а це про збір, е, е, як це, intelligence activities, розвід, е, розвід, розвідку. В цьому контексті виникає питання, тобто Росія разом з Китаєм, і вже були кілька диверсій на Балтійському морі і так далі, готують підґрунтя, збирають е, е, дані для нових гібридних атак. А ті кажуть, то наш там порт щось заробить від того, що судно зайде. Тому ще одна пропозиція, на якій ми наполягаємо. Данія починає головувати з першого липня в Європейському Союзі. Саме час Данії заборонити, заблокувати прохід через данські протоки в Балтійське море санкційних, порожніх танкерів, суден, які потім будуть йти під завантаження в Усть-Лузі, Приморську, Петербурзі і так далі. Тобто є речі, які можуть зробити країни Північної Європи і без рішення всього Європейського Союзу. Але вони постійно вигадують якісь відмовки, чому вони це не можуть зробити.
Чого варті дискусії навколо стелі ціни на нафту шістдесят сорок п'ять, Зеленський наполягає тридцять, і нібито це призведе до економічного краху. Чи призведе, чи ні? Тому що ви багато кажете про те, нагадуєте, як Росія обходить санкції, як вона адаптується. А тут дійсно Росії не вдасться ніяк вирулити, якщо буде тридцять доларів.
Ну, слухайте, це було б фантастично, але нам ці тридцять доларів обіцяли ще рік тому. Коли була цінова стеля, сказали, що кожних там півроку будуть її переглядати. Перегляду не було вже дуже давно. Тому, з однієї сторони, на, на фоні падіння цін на нафту, важливо, щоб це падіння хоча б на цьому рівні збереглося, а й зараз ця цінова стеля опустилася нижче. Тому що, якщо взяти глобально, подивитися на дефіцит надходжень в федеральний бюджет Р Ф, в місцеві різних республік, там дійсно є проблеми. Чи можуть ці проблеми спричинити соціальні тертя, протести, тому що в холодильнику не буде що кушать? Ось. Тому тут це важливе питання в комплексі, тому що нафтові і нафтопродуктові газові надходження – це одне з ключових завдань. І ми, до речі, говорили, говоримо зараз з аналітиками, як Михайло Гончар, Центр глобалістики. Литва має унікальну можливість в цьому році припинити контракт, який закінчується між з ними, з Російською Федерацією, на Транзит газу через їх територію в Калінінградську область. Це те саме, що Україна зробила з першого січня двадцять п'ятого року, коли не продовжила контракт з е, Р Ф. Нема чого, е, те, що русські намагались в Придністров'ї робити, шантажуючи в тому числі Майю Санду, треба таку ж своєрідну е, тактику, підхід зробити. Тому треба все робити, щоб не було доходів від нафти, нафтопродуктів, газу і так далі. Це раз. Друге, е, банківський сектор. Не двадцять банків, а триста банків під виключення від системи SWIFT. Тоді вони не зможуть адаптуватися, і Набіулліна не зможе вирулити з цього всього. Фонд, оцей Prosperity Fund, як це, добробуту чи благосостояння фонд. На початку повномасштабного вторгнення там було сто п'ятдесят мільярдів доларів, зараз тридцять два мільярди. Тобто це в п'ять разів менше вони прожерли, ну, на те, щоб вбивати українців, от на озброєння, все на фінансування армії. Тому зараз критично важливо добивати з різних сторін. І наше завдання якраз, я розумію позицію президента, аналітичних центрів, не вісімнадцятий, не дев'ятнадцятий далі, не двадцятий, а тотальна економічна ізоляція на фоні того, що Трамп вивів Путіна із того, що він був руко не потисненим чи як там, а зараз, ну тобто, і ми бачили Сі на параді в Москві. Тому наше завдання не дозволяти, тому що Росія виграє час оцим incremental approach, оцим поступальними санкціями. Вона адаптовує свою економіку, банківський сектор, вона робить нові види озброєнь. Тому тут важливо шоковий, пекельні санкції на фоні е, падіння економіки, стагнаційних процесів. Добивати треба, а не думати, е, як з Росією там щось пом'якшувати чи в щось домовлятися і так далі.
А можна конкретизувати і, можливо, навіть персоніфікувати, коли ви кажете, що є, ну, якісь, щось не дозволяє в Європі, так, ці пекельні санкції застосовувати, тотальну економічну блокаду. Прізвище у цього щось є, можливо, назви партій, можливо, прізвища окремих діячів в яких країнах. Хто в першу чергу заважає цьому е, відбутися?
Ну, дивіться, якщо проаналізувати всі роки, то ми бачили, постійно блокували санкції там е, Угорщина, е, Словаччина, е, були деякі питання, наприклад, тому що багато російських танкерів йдуть під прапорами Греції. От. І тут ми повинні розуміти, що, знаєте, це такий хитрий підхід, хитропідступний, що так, ми за санкції, але коли це буде стосуватися наших компаній, там, кіпрських, грецьких, так далі, то тут ми хочемо, щоб були якісь там обмеження чи дуже мінімальна кількість там тих країн, бо ми далі хочемо заробляти. Тобто дуже багато санкцій були комфортними для економік е, західних країн, тому що вони не, не усвідомлювали, що е, війна має всі ризики бути на їхній території, і що Україна не може бути вічним щитом, який буде їх захищати. Тому зараз, коли вже всі розвідки ключових країн е, Європейського Союзу, Німеччини, Франції та багатьох, і, і поза Європейським Союзом, Британії, Норвегії, озвучують плани, кажуть там роки вторгнення, хоча один з сценаріїв – це і вторгнення в цьому році. Виникає питання, друзі, так навіщо ви далі дозволяєте е, росіянам дій, робити підривні дії в Балтійському морі, дозволяючи їхні там судна, які можна заборонити? Частину можна конфіскувати, бо це вже такий металобрухт. От, а екологічне законодавство деяких країн Північної Європи дуже жорстке. Тобто варіантів дуже багато. Але проблема в чому? В Європейському Союзі досі немає, ви знаєте, цієї суб'єктності. З однієї сторони, вони налякані, що Трамп е, зробить все, що забере війська з Європи, Америка піде. А з іншої сторони, вони не роблять пришвидшених кроків, не спрощують процедури в закупівлях озброєнь, надання Україні. Тобто є позитивні процеси, як данська модель, коли з відсотків заморожених активів закуповують нашу зброю, зброю в інших країнах, коли вони вже там Rearm Europe переходять на там, як це, Europe Defense двадцять тридцять, все решта, але це кроки досить ще кволі, вони не є чіткою стратегією, і у них досі немає цього розуміння, яке я бачила за останні ці роки е, інтенсивної адвокації, коли був, було більше страху від перемоги України, ніж від поразки Росії. Тобто ми повинні зрозуміти, що з Україною, зважаючи на наш унікальний досвід, в Європи є шанс вистояти в противазі з віссю зла, в конфронтації. Без України, навіть якщо вони в рамках оцього safe loans, цих кредитів, накупляють собі там озброєння, але не розуміючи сучасних воєн, як все в комплексі, реби, дрони, протиповітряна оборона і так далі, вони не зможуть самі себе захистити. Тому час має значення, пришвидшені процеси так само, і наше завдання от, якби, проповідувати важливість перемоги, позбутися страху поразки Росії, тому що якщо буде відкладена перемога України, то гібридних наступів, саботажів, підривних дій із реальним вторгненням за будь-якого сценарію, чи перекриття Сувальського коридору, чи якась там десант в Готланд, чи перекриття Фінської протоки силами там Північного флоту Росії і так далі. Тобто тут опцій, десь сім-вісім сценаріїв мінімум є, що Росія може робити, щоб дестабілізувати ситуацію у них.
Тому це вже серйозні ставки, до яких мали би бути не такі реактивні, ось там українці хочуть, треба нам зберегти моральне обличчя, давайте ще один пакет санкцій. Ні, друзі, це вже в ваших інтересах нашими руками пришвидшено добивати можливості Росії завтра е, бити по ваших е, цих розташуваннях, базах ваших винищувачів і так далі, використовуючи той же досвід України павутини.
Ви коли е, проповідуєте, адвокатуєте, стикаєтесь з суб'єктами різними в Європі, чи прослідковується е, потенційне лідерство когось? Рані, раніше Макрон минулого року був е, ну, першим лідером, казав, що буде миротворчий контингент, потім Стармер, е, потім Мерц почав е, ну, більш такі рішучі речі висловлювати. То зараз може, а можливо, Балтія країни, можливо, Північна Європа більш рішуча. З ким простіше, легше, хто більш налаштований на тиск Росії?
Ну, дивіться, ну є ж цей формат коаліції рішучих, але рішучості не видно. Тобто багато оцих лідерів, які ви сказали, яких є потенціал, були хороші ініціативи, але ініціатива Макрона «Гуманітарна військова місія», вона мала би бути втілена. Вони мінімум могли б закрити нам небо, давши більше там міражів, еф шістнадцять, хоча б там всі об'єкти, е, е, як це, господи, power, е, е, ядерні об'єкти, ось е, наші е, станції, е, плюс е, закрити порти там на Одещині, тобто критичну інфраструктуру. Це можна було б зробити оцей Sky Shield, е, щит небесний над Україною, провести ці повітряні операції, де вони б могли перейняти унікальний досвід, бо в них зіро реального досвіду в протидії е, масованим ракетним обстрілам, які є комбінованими з крилатими балістичними ракетами, кінжалами, дронами камікадзе і в чисельності там п'ятсот е, штук і так далі. Тому тут ці всі ідеї, вони до кінця були не доведені, так само, як питання конфіскації активів. Тобто, з однієї сторони, Франція говорить, що треба направити війська, а в питанні конфіскації одні з тих через позицію Крістін Лагард гальмують, і ми не бачимо рішення по конфіскації активів. Придумують всякі відмовки, що там євро втратить, або компанії почнуть там, їхнім компаніям Росія буде мститися, і багато іншого, що ми вже давно спростували їхніх цих аргументів. Досі всі ці лідери, хоча я б хотіла відзначити, наприклад, прем'єр-міністерку Данії, тому що дійсно така достатньо вольова, рішуча, але хочеться бачити від головування Данії, яке почнеться, ну, реальну блокаду цих російських санкціонованих суден, так званого там цього тіньового флоту і так далі.
Тобто реально на практиці бачити такі різкі кроки, попри те, що маємо відзначити подяку Данії і за внесок в коаліцію по еф шістнадцять, от, і за данську модель, і за величезну підтримку українських міст, зокрема як Миколаєва і так далі. Але коаліція рішучих, яка мала бути форматом не те що альтернативним, але в той час, коли НАТО, альянс як переляканих, інші там джі сім, через те, що Трамп хоче вернути Росію назад в великий клуб і все решта, тобто вони теж здулись. Тобто мала, всі цей класний був візит коаліції рішучих до Києва, багато обіцянок, але навіть на прикладі вісімнадцятого пакету санкцій ми не бачимо жорсткішої позиції, тому що досі всі озираються на Білий дім, ніхто не хоче зробити, піти ва-банк і сказати enough is enough, все, Росія має заплатити, от як у мене на футболці Make Russia Pay, е, ось, чи говорити про якісь інші речі, давайте не боятися поразки Росії навіть сценарієм дезінтеграції, тому що ми маємо вже певний досвід ядерного роззброєння, а тут є, за різними даними експертів, аналітиків, можна навіть в сценарії дезінтеграції Росії знайти позитивні моменти вже далі на двосторонній основі співпраці з там знову утвореними республіками і так далі. Ну, тобто, була би воля ці варіанти проговорювати, ну, тобто, замість того, щоб думати, як наступати, вони мають думати, як готуватись до вторгнення. А краща підготовка – це теж є такий deterrence, якби стримування планів ворога і стримування наступу.
Пані Ганно, останнє питання. Президент України і президентка Молдови, і президент Румунії зустрілися у тристоронньому форматі, і Зеленський сказав, що Росія планує захопити Одесу, потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. На ваш погляд, наскільки серйозно ці застереження сприймають Санду і До, Дон, Дан? Чи усвідомлюють загрозу, чи можуть якось співпрацювати з Україною зараз, аби зменшити ризики з боку Росії саме от в напрямку Румунії та Молдови?
Ні, ну Румунія є стратегічна, зважаючи на їхню військову базу в Чорному морі, ось, і е, вони нам допомагали, здається, СЕМП-Ті, ну, системами, тому що у них хороші зв'язки з Францією. От в цьому контексті, так само як і в Молдови, в цьому контексті, ну, давайте скажемо, що з моменту Новоросії, коли в чотирнадцятому році в Росії взагалі був план там вісім е, областей України перетворити там як е, в так званих Д Н Р, Л Н Р, Одеська республіка чи Бессарабська і так далі. Тобто стратегічно в Росії план повністю знищити Україну, ну, тобто, якщо не, не, не змінився. А що це означає для наших сусідів? Ну, це означає приготуватися. І, е, очевидно, вони розуміють, що Українці теж мають певний обмежений потенціал постійно захищати. Тобто, звісно, комусь би хотілося, щоб Україна була вічною буферною зоною. І щитом, і буферною зоною. Ось, але те, що я бачу зараз навіть в Європейському Союзі, коли багато країн говорять, от нам треба побільше нагребти зараз зброї, але ніхто не готовий передавати її Україні. Тому що в деяких столицях думають, якщо Україна програє, ну, то вже не буде цієї буфера, і нам треба самим захищатись, і нам ця зброя знадобиться. А інші кажуть, ні, нам треба максимум зараз допомагати Україні, тому що з Україною у нас є шанс вистояти. Без ми там приречені до того, що Америка скаже, у нас пріоритети в Індотихоокеанському регіоні, або виставить їм таку, такий рахунок за підтримку, що, чесно кажучи, <laughs> що їм вигідніше зараз вкладати у власне озброєння, ніж потім е, ще кілька поколінь вперед виплачувати Америці навіть не ленд-ліз, я не знаю, як це буде називатися, територіями віддавати, як Трамп уже посягав на Гренландію і так далі. Ні, це вже трохи так намагаюсь піджартовувати, тому що все це трошки за одинадцять років нон-стопу агресії, коли багато хто, ну і ми теж винні, коли ми говорили, що Україна щит, то це призвело до паразитування і розслаблення, що от є щит, і коли ти кажеш, а що буде, коли в Україні закінчаться воїни? Так як закінчаться? У вас ще багато жінок, у вас діти підростають. Тобто я навіть такий цинізм чула, а від тих, які хотіли з Росією домовлятися раніше, ще думали, що можна домовитися, так вони казали, а чого ви такі вперті? Скільки вашого цього fighting spirit, бойового духу? Довго ви ще будете воювати, вже б сіли, домовились, наші вам ті території і так далі. Тобто це на різних фронтах і пояснення реально мотивів, мети, за що воює Росія і чому вона не зупиниться, чому зараз це вже не просто Росія, це вісь зла, яка в плані швидкостей озброєнь, нарощення потенціалу, я б сказала, переганяє навіть країни наших західних партнерів, тому що сім мільйонів боєприпасів Північна Корея дала Росії. Європа з, з відкладенням на півроку тільки мільйон. Тому потужності, чому я кажу і апелюю, що треба пришвидшено розгортати всі ці потужності і так далі. Ну, найголовніший висновок. Велика війна може стати реальністю на території країн Є С і НАТО. Якщо вони хочуть якось мінімізувати, то вони повинні най, найбільше зараз все, що в них є останнє, віддати, інвестувати, переходити на воєнні економіки, готувати їхнє суспільство, е- Просити наших звільнених з полону, наших військових, тобто нон-стоп тури, тих, хто мерів, які були в окупації, для того, щоб вони реально, якщо в них проблеми, ми демократії, суспільство не розуміють, значить, треба шукати ті канали комунікацій, коли суспільства швидше будуть розуміти всі жахіття, все пекло, через яке пройшли українці, які були в окупації тимчасово, чи зазнали тортур, будучи ув'язнені, чи переживши Оленівку, чи інші пекельні місця.
Пані Ганно, дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, була моєю співрозмовницею. Ви долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.